Так, просто зараз бачимо з адвокатами Костянтином Глобою та Андрієм Йосиповим іде Роман Червінський. Ми йдемо їм на зустріч, щоб одразу поспілкуватися, тому що ми вже в стрімі. Добрий ранок, пане Романе.
Дякую тобі, дякую вам.
Розкажіть перші емоції вчора, зустріч з родиною, з дітьми.
Я скажу, знаєте, це саме щасливе, що в мене було мабуть, за все життя, тому що я відчув, що таке дно, скажімо так, да? І відчув, що таке мої діти виросли, саме головне, да? Вони всі, понімаєте, це дитячі емоції, які позитивні, і це то, заради чого я живу, да? Мені цього вистачило, щоб забути весь негатив, який був перед цим. Сьогодні зранку, там о 5 годині, як я там прокидаюся, я вже вийшов на вулицю. Знаєте, просто дихати повітрям українським і дихати, бачити траву, бачити листя, дерева – це щастя. І завдяки вам це все відбувається. Це дуже прості речі, якими ми маємо насолоджуватися, вчитися насолоджуватися все життя і розуміти, що... Тому що от я зараз постійно перебуваю зі своєю дружиною, і я бачу, в якому темпі вона жила без мене, да? І в неї все в такому, вона біжить, спішить, вона все питається. І я дивлюсь на ці речі зараз трошки по-іншому, тому, мабуть, якусь позитивну витягнув я звідти досвід позитивний, який дасть мені можливість по-іншому дивитися на всі речі. І все-таки, от я вчора був в офісі в Європейській солідарності, скажу так, що мені здається, що наша перспектива – це об'єднатися, тому що то, що відбувається зараз в країні, от такий процес наді мною – це показове відношення влади, і саме не всієї влади нашої, та ж сама поліція, суди, все, вони все це розуміють, влади окремих людей, в яких сконцентрована вся влада в країні, таких як Єрмак, да, відношення до таких, як ми. І з таким відношенням він намагається роз'єднати українців, посварити між собою, щоб ми один одному не довіряли, щоб ми дивилися на один на одного як на ворога. Навіть на тих, хто воює з ворогом, він все одно шукає якісь там ворожі ці. І ми бачимо, що це все безпідставно. 1,5 року я просто потратив для того, щоб довести, що так не буває. Що це він, що правда все одно переможе, як, да? Наш девіз в цій справі завдяки вам, завдяки хлопцям, які є, завдяки нашим адвокатам, які були перед цим. Тому я вважаю, що ми все-таки повинні переступити ці особисті амбіції, емоції, особисте відношення, яке виникло через не наші помилки, через їхні помилки. Ми їм просто намагалися їх вказати, і як результат, порушуючи всі принципи демократії, вони на нас виміщають свою владу, яку вони мають на сьогоднішній день. Но влада тимчасова, тому що влада, дійсно, я вже казав багато разів, належить нашому народу, і ви вирішили ці всі питання. І мене випустили, тому що є публічність, тому що є підтримка, тому що є великі перегляди онлайн, і вони це усвідомили. Тому ми маємо це їм показати, як воно працює, якщо наша влада Ми її вимусили нас чути, слухати, і я думаю, що це правильно. Я думаю, що це зародження, як я вже казав, ми вчора теж в офісі про це говорили, було два Майдана, це, мабуть, такий третій як наслідок Майдана, що ми без якихось критичних моментів, без революцій змінюємо думку влади дуже так плавно, коректно і показуємо, щоб люди бачили, хто є хто насправді, хто як відносить, хто як користується своєю владою, хто їх заслуговує на, ну, і що, як ми будемо будувати Україну нашу далі, який шлях ми виберемо для неї спільно з вами. Тому дякую вам всім.
Дякую вам, почули. Я думаю, принагідно сьогодні ще поспілкуємося. Є питання до адвокатів.
Я
До адвокатів традиційне питання. Сьогодні буде розгляд іншої справи. Вона не стосується Канатового. Що це за справа? Кілька слів. Ну, які сьогодні можуть бути підводні камені? Будь ласка, в стороночку.
Я би її не називав іншою справою. Дійсно, де юре це інша справа. Але насправді де-факто це своєрідний план Б замовників всіх справ проти Романа Червінського. План А, він був не реалізований замовниками. За результатами розгляду тих судових засідань, клопотань про продовження строку тримання під вартою, ми маємо позитивний результат, ви бачите його. Сьогодні ті всі ризики, про які говорили обвинувачення протягом судових засідань в місті Кропивницькому, вони не виправдовуються, вони знівельовані. Я впевнений, що і сьогодні стороною обвинувачення вони не спроможні будуть довести абсолютно аналогічні ризики так званого переховування і так далі. Тому я маю високу надію на позитивний результат і в сьогоднішньому судовому засіданні. Ми не знаємо, як він розпочнеться, ми не знаємо, чим він закінчиться. Але зрештою я повторюся, план А у замовників справи, однієї справи проти Романа Червінського не спрацював. План Б, маю глибоке переконання, не спрацює.
Дуже дякую, почули вас. Будемо ще сьогодні спілкуватися. Ну, а я ж хочу нагадати, що вже з хвилини на хвилину почнеться засідання по справі Романа Червінського. От можете бачити, вже на місці прибули і Роман Червінський, його дружина Ольга. Також тут на місці вже адвокати Андрій Йосипов та Костянтин Глоба. Зокрема, пана Андрія ви щойно могли чути стосовно сьогоднішнього засідання, яке буде. Бачимо насправді, що люди, які прийшли, дуже щасливі бачити Романа, якого нарешті відпустили на свободу, який нарешті не в кайданках, не під наглядом правоохоронців, а абсолютно вільна людина. Адже насправді так і має бути, оскільки В матеріалах справи немає жодних доказів його винуватості. Ну а чим апелюють прокурори? Апелюють вони тим, що є в матеріалах справи такий собі новинний сюжет з російських ЗМІ. Це фактично глорифікація пропаганди, що є незаконним в Україні. Проте прокурори наголошують, що саме цей російський матеріал з новин доказує винуватість Романа Червінського у справі про обстріл аеродрома Канатове поблизу Кропивницького. Тож бачимо, людей стає все більше і більше. Ми, у свою чергу, вже зовсім скоро будемо заходити в будівлю суду.